Депутати під час засідання чергової шістдесят четвертої сесії Луцької міськради тридцятьма чотирма голосами підтримали проєкт рішення, що стосується припинення права користування земельною ділянкою на вулиці Кафедральній, тринадцять в історичній частині міста, якщо з'являться для цього законні підстави.
Потрібно звернутися до відповідних компетентних органів. І у випадку, якщо є виявлені порушення, то тоді е, вже е, по факту цих порушень е, ставити вимоги щодо чи зупинки будівництва, чи щодо проведення археологічних досліджень.
Нагадаємо, у квітні минулого року депутати Луцької міської ради надали в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Містобудконцепт» земельну ділянку на вулиці Кафедральній, тринадцять терміном на сім років. двадцять першого жовтня поліцейські відкрили кримінальне провадження щодо проведення будівельних робіт в старому місті у Луцьку на вулиці Кафедральній, тринадцять за заявою депутата міськради та представників громадськості, розповіла Суспільному начальниця сектору комунікації Нацполіції Волині Ольга Бузулук. Каже, йдеться про знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини. Згідно із проєктом, на ділянці, де тривають будівельні роботи, планують збудувати житлово-офісний центр. Роботи на території історико-культурного заповідника розпочалися одинадцятого жовтня, розповів Суспільному представник громадської організації «Семиярусна гора» Богдан Сімонов. Каже, був на акції проти забудови, яка відбувалася орієнтовно тиждень тому.
І варто розглянути можливість зупинити знищення архітектурної історично-культурної спадщини до того, як будуть відбуватися якісь будівельні роботи цим забудовником, адже ми бачимо його методи.
Зі слів депутата Луцькради Михайла Находа, земляні роботи на Кафедральній, тринадцять відбуваються без дозволів.
Забудовник в липні цього року отримав висновок за результатами наукового археологічного дослідження державного підприємства «Науково-дослідний центр охорона археологічної, охоронна археологічна служба України Інституту археології Національної академії наук, де зазначено, що дослідження так звані проводилися лише на земельній ділянці площею сто вісімдесят п'ять квадратних метрів, хоча площа забудови складає п'ятсот сорок три квадратних метри. А реалізовувати проекти будівництва відповідно до цього висновку без необхідності проведення подальших досліджень допускалося до глибини один метр. Ми сьогодні бачимо, що там виритий котлован приблизно на три метри і здійснюються далі якісь бурові роботи.
Керівник відділу охорони культурної спадщини міськради Олександр Котис каже, підземелля на вулиці Кафедральній, тринадцять у Луцьку є дослідженими археологами.
Якщо врахувати історію, починаючи з дев'яностих років, то ця ділянка має повне дослідження.
І, і сьогодні, коли, е, коли там археологи дали певний свій висновок, ну, то значить вони дали його, власне, підписуючи своїм прізвищем, маючи певні кваліфікаційні документи, значить, е, вони вважали, що будівництво на цій археологічній частині може відбуватися.
Луцький міський голова Ігор Поліщук доручив спеціалістам перевірити законність будівництва на вулиці Кафедральній, тринадцять в обласному центрі. Результати оголосять через десять днів, сказав начальник відділу охорони культурної спадщини міськради Олександр Котис. Орендарів ділянки на сесії не було. Раніше у коментарі Суспільному про законність будівництва представник забудовника Сергій Васильович сказав таке.
Дозволи є всі на проведення, дозвіл на будівництво. З архітектури береться, з інспекції будівельного контролю.
Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.